Щастя не ні в машині щастя не. В житті щастя. Живи, радуйся і роботай. Зарабатуй для сім'ї. Так, друзі, хотів дати ще раз пояснення тому відео, яке я зняв декілька днів назад. Стосовно Мар'яни Безуглої, чи беззубої, чи безглуздої. Ну, коротше, ви самі знаєте. І Тараса Тополі, який почав збирати кошти на її лікування. Я знаю. І більшість з вас знає, що вона не лі... невиліковна. Але Тарас написав, якщо Мар'яна ці кошти не використає в лікуванні, то ми ці кошти зберемо і віддамо хлопцям на Ось така була розмова, ось такий, блядь, зробив Тарас Пост. Що ви мені там пишете, блядь, краще, друзі, давайте максимально назбираємо кошти. І віддамо їх хлопцям Збройних Сили України. Бо, я ще раз повторюю, без углу, без зубу, без, без мозлу її вже не вилікуєш нічим. Ну, нема такого хі -хі, лікування, щоб воно її вилікувало. Зрозуміли? Бережіть себе. Слава Україні! Слава нашим козакам! Крокуємо тільки вперед, крокуємо разом до перемоги. Откриває двері без ключа. На літеліках саранча. богаче даже богача Раскидался как Джеки Чан Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Эй! Мужиком должен стать мальчик Мужиком станет отец Кто такой ути-пути? А, ты чули ли болец? Ладно, тогда мы не будем ты тоже самец Мне нашептала пташка Что я крутой агашка Меня просят на махар Ведь пахну как айдахар Меня зовут Бигзат, но все зовут меня сказочном Бали. но едет она в Сочи и ее на вокзале встретит Ашот, и он устроит для Вали на Сочинском курорте сказочно ебали, сказочно ебали, сказочно ебали, сказочно ебали всю неделю Валю завидуйте молча мои любит друзья это суровый российский all inclusive. Охварпах елечина, так опайная дашина, та такая дашина, та О всех он совітай, ту личину не кохай, ту личину не кохай, Серьез боль чарюны, вся му в карпасках, так усы, вся му в карпаска так усы, кто на неї поглядає, я у нас вся а вона все усміхає. усмехай, не его я дана. I'm not the pervisuana, Ey a Danadana, I'na te pervisuana, hey, Eyya Danadana, I wanted the pervisuana, oh, Hey hoy, Dannadana, I'm not a, hoia, dana, dana. a Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу, згадайте, для чого ми працюємо. Світло 700 гривень, газ 1200, теплопостачання як коли, ну, в основному від двох. Друзі, всім доброго дня! І більшість з вас зараз хотіла б мене попитати, де я дівся з прямих ефірів і чому зараз не запулюю нові відео в TikTok. Так ось, за великий період часу ми дали відпустку і. Я сином вирішив поїхати в Америку, а саме в Оклахому половити рибки. І хотів вам зараз продемонструвати це чудо. Аскольд, поймавшись чи ні, підписники питають клює? Клює? Син? Клює риба? Отака вона, друзі, рибалка в США. І є вже кльов. Бережіть себе. Любіть рідних і слава Україні. Я ж з України вже з собою кажу хеллоу. Я тоже забула. Привет. Привет, привет. <ривіт> Як справи? <ривіт> <Та нормально. ривіт> Я біла. Все хорошо. Сейчас це моего брата? Давайте. Іди сідай за мною, поїдеш. Сейчас да? Да. я перезуюсь, бо в мене тапочки в головні. І поїхали. Я хочу нахуяритися, блядь, упасти, блядь, і спати, блядь, День, блядь, день, щоб мене ніхто ніхуя не трогав. Оце і все. Це, мабуть, може бути тільки в нашій країні, так. Якщо паливо погіршилось. То ціна повинна або знизитися, або залишиться такою, як є. Ну в нас так не катить в Україні. У нас паливо погіршилось, а ціна піднялась. Чому так? Хто знає? Пишіть у коментарях. О, ну слава Богу, блядь, моя маршруточка. Довго ждав, блядь. О, та ніхуя! Це не моя, вибачте, мужики, що вас зупинив, блядь. Я, мабуть, наступною поїду, блядь. А що робити куру? Йду, кохання нема, ніхуя нема, блядь, А що ж? Осеється бідному холосику робити. Бля. Тільки пити і гуляти. все, що зробить? І якось лікувати блядь, кубіту, курва, знайде, повстанку.